За 15 годин одесити пожертвували 43 тисячі гривень, аби врятувати панно Гольдштейна, яке обвалилося після дощу. Воно розташоване в будинку на Великій Арнаутській, 47, який є пам'яткою архітектури місцевого значення, розповів ініціатор збору Олександр Левицький. Він не розголошує, де наразі перебуває полотно. Подробиці в сюжеті Христини Шкрябіної.
Такий вигляд має панно Гольдштейна на третьому поверсі прибуткового будинку на вулиці Велика Арнаутська, 47. Його половина обвалилась після дощу в минулому році, розповідає арт-директор проєкту «Архітектура Одеси» Олександр Левицький.
По сути, намокла штукатурка и продавила уже под весом само полотно. Плюс все эти годы оно не обслуживалось, не укреплялось, ничего не происходило. Там не хватает части полотна. Два декоративных фрагмента, которые находились по краям этого полотна на потолке, разбились вместе с этим полотном. Также часть полотна утеряна, и придется делать реконструкцию.
Олександр Левицький сказав, що на відновлення панно зібрали 43 тисячі гривень. Загалом роботи коштують 200 тисяч.
Это в первую очередь работа, постройка лесов, ну, работа, гонорары, да, реставраторам построить леса, аренда помещения, в котором будет производиться работа, потом монтаж. Если мы ничего не будем делать для того, чтобы спасти Одессу, здесь станет жить не так комфортно, по крайней мере, в историческом ареале.
Гроші на ремонт стелі надасть музей імені Реріха, який розташований у цій же будівлі, запевнила директорка закладу Олена Петренко. Вона сказала, що полотно перебуває в аварійному стані 20 років.
Оно было разрезано наполовину. И старожилы этого дома рассказывали, что некто кому-то помешало почему-то, хотели содрать это полотно, и для начала его разрезали. То есть первоначально писалась картина на цельном полотне, насколько мы владеем информацией. Потом разрезали, и, к счастью, уничтожить его не удалось.
Живопис на стелі прибуткового будинку належить Лейбі Перецовичу Гольдштейну, вважає історик Дмитро Шаматажи.
Это был один из трех братьев Гольдштейн. Кстати, дом в начале 20 века как раз-таки числится за братьями Гольдштейн или за наследниками Гольдштейна, который как минимум владел этим участком еще с 1870-х годов. Это довольно уникальный и редкий случай вообще вот в истории нашего города, когда панно создается не каким-то приглашенным профессиональным художником, а кем-то из домовладельцев, если у того просыпается, скажем, вдохновение и какой-то художественный, скажем, талант.
За словами Олександра Левицького, збір коштів на реставрацію безстроковий. Христина Шкрябіна, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.